Так, я вже отупіла, і я не можу знайти цю йобану кнопку. <laughs> Брови якісь в мене гулящі останнім часом, ну та ладно. Да. Все, пишем, пишем, пишем. Під кінець року Вікторія Андріївна, значить, дуже підготована. І та-дам! В неї є така м, штучка, ліпучка. Це ніякої магії абсолютно. Я дуже люблю це робити. Я і в минулому році це робила, і в цьому. Ну, беремо таку баночку, не знаю, можливо, комусь в конверті, наприклад, я також зберігала. І тут в мене є малесенькі такі е, записочки. Ну, відкриємо одну, наприклад, прочитаємо, а що. Мій день народження, ось спогад. Ем, коротше, всі спогади класні, не класні, я пишу, ну, які, звісно, запам'ятовую і записую ще. Встигаю записувати, тож забувається. І поміщаю в таку коробочку. Баночку, що є під рукою, що є, туди і поміщаю. <laughs> От, і за рік назбиралось прям дуже багато. Здається, що це дуже мало, але вони маленькі, дрібненькі, і їх тут просто мільйон, <laughs> якщо не більше. І в кінці року я ось на Новий рік перечитую, аналізую. І до чого це все? Це до того, що все оце – це наші трансформації. В мене вони тут і записані половину, половина в голові, половина в серці, половина ще й навколо, тому е, поговоримо про цікаве. Так, сьогодні віщаю на е, класну тему, коротше, ця тема е, називається «Трансформації і фізичні зміни». Чому фізичні? Тому що від трансформації, в принципі, воно все і лізе, тому що е, так само, як ми займаємось спортом і потім бачимо результати, так само ми проходимо трансформації і ми бачимо результати в житті вже на всіх планах, підпланах і на всіх абсолютно рівнях. Погнали! Так, на початку буде теорія, потім я підготувала е, таку класну штучку, це називається метафоричні карти, це е, суто робота з нашим підсвідомим. Дістану ключову карту в кінці, е, буде три варіанти, ви можете обрати те, який вам по інтуїції сподобається, і попрацювати ще й самостійно.
Так, до чого це все було? Оця баночка, оцей сюрприз. До того, що ми маємо навчитися відслідковувати свої трансформації. Можна їх записувати, можна виписувати, можна зберігати в голові, де завгодно, але головне робити цей аналіз. Вони тупо виглядять, я знаю, але ладно. Важливо робити аналіз, тому що якщо ми не робимо аналіз, ми не розбираємо, тоді важче прибрати в наші внутрішні конфлікти і всі ніштячки, які в нас тут зберігаються, і отут зберігаються, але ми щось, щось ну, і не туди, і не сюди. Раком, боком і підскоком, але все одно щось не те. Нема впевненості в собі, в діях, в завтрашньому, ці перекоси. Коротше, ще можна купу чого говорити, але ми не будемо на воді зосереджуватись, у мене тут тільки суто факти. По фактам розкидаю. Так, перший пункт, як я вже сказала, відслідковувати свої трансформації, якими вони не були, навіть якщо вони погані, там втратили друзів, рідних, роботу, університет, коледж, місце, де ви живете, не знаю, дім втратили, втратили. Це все дуже важливі речі, але якщо ми не відслідковуємо і не аналізуємо, і ми якщо не розуміємо, що це на краще все одно, і нам прийдеться змиритися з тим фактом, то ми будемо Ми не будемо там, де треба. Ми будемо просто енергетичними якимись пустишками, які йдуть в пропасть. Так що відслідковувати свої трансформації. Далі. Просканувати те, на якому рівні ви вже знаходитесь. От, на якому рівні дружби з собою, як то кажуть, я знаходжусь. Тому що якщо ми з собою не конектимось, якщо ми не розуміємо наших бажань, то найгірше, <laughs> напевно, нічого нема в житті. Наступний прикол – це задати собі багато-багато запитань. Я дуже це люблю і всім раджу. Що, які мої пріоритети взагалі? От що я хочу в житті? От що я хочу в цьому місяці, в грудні зробити, а що я хочу в січні? І взагалі, що я хочу? Ну, типу, мої бажання. Хтось може прописати на півроку, на рік, на два роки, на десять, в кого як вийде, але багато теж не треба там запливати за буйки ці, тому що краще, мені здається, на півроку, але впевнено і точно знати, ніж там на двадцять п'ять років і потім все е, ну, через одне місце, <laughs> ну, ви розумієте, да? Ем, тому чути себе – це важливо, коли ви прописуєте, щоб не хтось там якась маня вам сказала, і ви, ой, да, точно, я щас запишу, якась Дуня там порадила, і ви такі, типу, ну, теж, ну, а чого, хай буде. Ні. Е, стан свій, як я зараз почуваюсь, важливо, в якому стані ви це пишете. Якщо ви з собою не в конекті, якщо ви там просто ненавидите цілий світ, себе і своє відображення, то, ну, Попрацюйте ще над цим, просто зрозумійте, що вам не вистачає для повної картини щастя, щоб ви жили як в раю <laughs> на землі. Ем, пріоритети важливо писати від внутрішнього теж. І я коли пере, ну, переписувала всі свої пріоритети заново, які я зрозуміла, що мені хтось нав'язав, я така, oh my God, боже, Віка, твоїх там десять, а нав'язаних п'ятдесят два. І я така думаю, господи, прости. Ну, нічого, головне пізніше, але трошки зрозуміти, вияснити цілу картину свою особисту. От, і не вискакувати оце вище своєї голови, хто там що скаже, і не вискакувати вище чужої голови, там, да? Мати міру, от норму свою особисту. Просто в кожному, напевно, моєму відео я кричу: дослухайтеся до себе, дослухайтеся до... І я розумію, що я іноді запливаю за рамки дослухатися до себе. От коли я, от я розумію, що все поступово треба трансформувати, а я кудись перейшла, тут наліво звернула, а треба було направо, наліво, ну, по життю наліво не дуже <laughs> виходить у всіх. Потім все боком е, обертається. Ну, краще направо. Хто зрозумів, той зрозумів. Е, оце дослуховування до себе, от, е, ставлення до себе, повага, любов, це вже було все. Ми там говорили, прогортайте, є відео, як полюбити себе. Воно цікаве, там дві частини, це ж таки е, самореклама, мені можна. Всім можна, <laughs> дозволяю. І м, зрозуміти, от, що свого стану, да, так як раніше, уже не буде. Наприклад, у нас був стан там апатії, депресії, і ви розумієте, що так, як раніше, вже не буде. Якщо він буде, то він буде або загострений, не такий легкий, як був, або буде якийсь інший вже, коротше, обернеться ще гірше. Так що ми, от те, що бачимо навколо себе, це все є ми. <laughs> Мать вашу. <laughs> Я не знаю, як це ще пояснити, чесно. Тому що так, як раніше, от, візьмемо мою ситуацію, депреснічок такий важкий. Я розумію, що якщо я не буду діяти крізь любов, якщо я не буду аналізувати, то я знову попаду туди, звідки я вилазила, вибачте мене, років шість, напевно, якщо не більше, от чесно. І не чіпляться на негативні вібрації. Ну, я тут, вибачте, ну я читаю, ну що ви мені заважаєте? <laughs> Дивіться, все розписала, все для вас. Якщо ви зараз почуєте е, ці слова, і якщо ви зрозумієте їх, то це буде прям плюс для всіх. Як для мене, що я тут віщаю, і для вас, які е, отримують інформацію, ставлять лайки, підписуються, поки я тут розмовляю. Е, Світ віддзеркалює наш стан, тобто він віддзеркалював мені, от коли в мене була депресія, він віддзеркалював лише погане, от прям фігню, от чесно. Якась херня, <laughs> якась херня виходить, не записую. Так от, коли я була в депресії, все постійно мені нагадувало про мій жахливий стан. Тому що чому? Тому що Вікторія чіплялась на негативні вібрації. Знаєте, є такі моменти, от сьогодні думала я про це, коли людина сумна, я по собі знаю, теж робила, шукала ще більш сумні якісь мелодії і пісні, щоб ще більше себе в цю яму загрібати. І підгрібала вже потім з висновками вже розбирала там, не знаю, з психологами, з е, духовними наставниками, і це було просто такий досвід маємо. <laughs> Такий досвід. Його не треба соромитись, це нормально. Ну, типу, це нормально. Так, мені здається, це просто найголовніша зараз буде штука, що тримати себе в руках і не давати емоціям вилазити тоді, коли вилазити їм не потрібно. Чого я привела такий приклад і чого саме в трансформаціях? Тому що зачасту люди, от якщо відбувається якась хрінь в житті, вони починають що робити? Вони починають злитися, вони починають, <laughs> не знаю, плакати, кричати, сльози, соплі, все, що можливо і неможливо. І це все дуже-дуже-дуже неправильно. Я розумію, що свої емоції треба відслідковувати і бажано екологічно пропрацьовувати, а не зриватись на інших людях. Як би там не було, я вчусь і я всіх вчу, і я <laughs> розумію, що це таке, типу, аля неможливе можливо. От, от ці негативні емоції, які ми ще й роздаємо, робимо таку роздачу на інших людей, і це виходить перекос. Ось це е, тримає нас в болоті. От чого я приплела? Тому що трансформація є. Вона вам не сподобалась. От там зміна роботи, наприклад, візьмемо. Там випустились з університету раніше, ніж треба було, наприклад. Ви розумієте, що вона вам нафіг не сподобалась ця трансформація, і щось якось невесело, якось не круто, і не кушається, і не п'ється. Що робимо? <laughs> Ми перше, що маємо робити, знайти цю емоцію, яка вона? Сум, злість, радість, апатія, депресія, я помираю, все, я нічого не хочу. Де вона в тілі? І ми її знаходимо в тілі, вона може бути, не знаю, де завгодно. І ми через спортик, через танці, через, не знаю, якісь там листи собі, своєму тілу, це все прописуємо, витанцьовуємо, витреновуємо, і нам стає краще. Лайфхак.
Но, ребята, ні в якому разі ми не тримаємо в собі цю всю хрінь і не е, розпространяємо це в простір, тому що е, будь-яка емоція, вона нам відповідь все одно прилетить. Хто не вірить, до речі, в бумеранг, десь чула відео, значить він, він до вас ще не долетів, знаєте. І це правда. І це все тримає нас в болоті, і якщо ми не вміємо працювати зі своїми емоціями, то ми нічого в цьому житті не зможемо. Тому що в мене було таке, що я зла, я, значить, на всіх тут накричу, тут я ображу, тут я пошлю, тут мене хтось <laughs> пошле. Ну, як, як воно буває, да? Як воно закручується. І зараз я розумію, що я на самоті з собою, я там задаю собі запитання, чого я, чого в мене ця емоція з'явилась, яке перше джерело, як я її можу утилізувати так, щоб не бути гавкаючою собакою <laughs> і крайньою в всіх бідах людей, там, да, роздражати людей, там, на конфлікти їх там розводити. І ще й розумію, що уйма енергії йде на це. Тому не, не резонуйте з низькою частотою, просто якщо є емоція, не знаю, намалюйте її на папері. От чесно, от мені допомагає там взяти, наприклад, якийсь там олівець, да, чорний, червоний, коричневий. Я прописую, малюю цей стан, там, не знаю, сожмякала, викинула, вже легше набагато, і я нікому не зробила боляче. І, в принципі, ну, мені легше, там, в танцях теж, в спорті, там, година в планці, <laughs> хто може, ну, хто не може, ладно, дві хвилини вистачить отак. Не знаю, що-небудь висказати перед дзеркалом, посидіти, поревіти, по... попричитати, як то кажуть, да? Але ні в якому разі, ну, не розпространяємо негативне в світ. От важливо. Робота з самооцінкою. Трансформації часто нас дуже сильно попускають. Мало людей використовують страждання там, да, з певної трансформації як якусь, якесь відкриття і якусь, якийсь благий намір, щоб щось там продовжувати, да, там, не опускати руки, зрозуміти себе і інших і піти далі. Всі ми там починаємо зразу <laughs> типа отак. І, і це погано, от прям дуже. Якого хріна? От якщо е, якась ситуація, яка вам не подобається, просто кажіть, якого хріна? <laughs> Ця ситуація, е, божественна ситуація, вообще-то, вообще-то, на секунду, з'являється в житті. От що я можу винести, який урок я можу винести, і я ще там пару людей з цього, з цього дерьма витягну, я така, типу, ну, моє, от мені подобається.
Трансформації – це, звісно, що страхи. Страхи – це нереалізований потенціал. Якщо ми не йдемо в страхи, то трансформації не мають ніякого для нас абсолютно значення. Так що, якщо є страхи, то треба йти. Треба йти. По ту сторону страху є нічого. Або є все для вас. Ну, ви обираєте. Якщо ви, наприклад, обрали не йти в страх, то у вас нічого в житті не буде. А якщо ви обрали йти, то у вас буде все абсолютно. Все, от прям все, оці блага. Іноді трансформації можуть нас так закрутити, що в нас стоїть вибір. Сказати там людині «да», чи сказати людині «ні», пішов ти нафіг <laughs> з мого життя. І тут я скажу, що треба чітко казати так або ні на свої перші індивідуальні відчуття. От як ви відчуваєте, та от кажуть, мені здалось. Ні, тобі не здалось. Якщо вам здається, що вам здається, то вам не здається. <laughs> Моя улюблена цитата, одна з моїх улюблених. Тому що це розмова з вашою інтуїцією, мать вашу, от чесно. Якщо ви не розумієте себе, то як ви зрозумієте, ну, цей світ? Або сказали чітко так і пішли далі, або сказали ні і пішли далі. Все. Іншого не дано. Що вам ще сказати? Після всіх трансформацій іде щастя. От чесно, я зрозуміла от за цей рік, от за цей рік стільки було всього, і я розумію, що все одно ж піде щастя. Знаєте, піде. Топ-новина під кінець е, цього відео це буде те, що в кожного своя божественна програма. І якщо у нас якісь трансформації, хтось називає трансформації проблемами, хтось називає задачами, окей, хай буде так. У кожного вона своя. От, е, порівнюючи свої трансформації з іншими е, трансформаціями інших людей, я розумію, що ну, я ще в квіточках, слухайте, я ще в квіточках, правда. <laughs> Е, я ще на лайті, на джозі, на дзені, не знаю. Як коли. Іноді буває, що на джозі, такому жорсткому, а іноді на дзені, і, і це нормально. І ми не маємо порівнювати свою ситуацію з ситуаціями оточуючих людей. Фокус має бути обов'язково на собі, от прямо на собі, на тому, що ми прибираємо страхи свої, після них все одно буде щастя огроменне. І е, порекомендую зробити прикольну вправу зараз прямо вже. Е, виписати п'ять або десять, когось п'ятдесят, сто, <laughs> скільки, поставте на паузу. п'ять конфліктних ситуацій, як мінімум п'ять, Ключових зараз на цей момент такого типу, що хочу, але не можу це взяти. От щось мені не дозволяє. Типу, я там хочу переїхати, але щось там, щось там мені не дозволяє. Я хочу м- купити машину, але щось там, щось там мені не дозволяє. Там хочу купити квартиру, дім, е- хочу комусь щось там сказати, але щось там, щось там не пускає. Просто випишіть ці ситуації, поставте на паузу, і в кінці я просто скажу, от вам зараз за фіналю, що перше джерело – це страх, от чесно. А за страхом, я ж сказала, або для вас є все, або ну, нічого немає. Якщо ви записали ці ключові ситуації, зараз же ви ж записали, да? Я ж не просто так сижу говорю. Трансформації в балансі – це коли все йде в легкості. Навіть те, що важко, воно все одно йде в легкості. І без перекосів, без страху, без тривожності. Тому що люди привикли, що страх – це норма, тривожність – це норма. А я скажу, що це ніфіга не норма. Переживати – це ненормально. Боятись – це теж ненормально, а йти в цей страх – ось це нормально. І тоді ніяка трансформація, повірте мені, вас не скрутить і не поляжете ви в койку. Так, ну після того, як ви написали оці п'ять-десять, як мінімум, з крайнощів в крайнощі, я, я це так називаю, аля, звісно, ми таким чином активізуємо внутрішній дозвіл і підіймаємо акцент уваги на тому, що може статись лише найкраще. По факту нічого найгіршого статись, ну, немає. А якщо станеться, то ну, якби, ну і, і станеться, і що з того? <laughs> А мені що з того? Нічого абсолютно. Е, окей. <laughs> Просто губи лопаються. Все. <laughs> Ем, тому я загубила думку. Ні, не загубила. Що загубила, те й знайшла. Так, чому мені вигідно, наступне запитання, чому мені вигідно чогось не мати в житті? От ви прописали ці конфліктні ситуації. Е, наприклад, я... Е, Господи, я не знаю, який вам навести приклад. Е, думай, Віка, думай. Господи. Там хочу переїхати. Ну, наприклад, це перше, що мені приходить в голову.
Чому мені вигідно ще цього не мати? От чого я зараз там ще не те саме, да? І не так, і не сяк. Чого мені вигідно? І чого мені вигідно не жити своє найкраще життя? Що я маю просто зрозуміти, що я втрачаю час. Я там прописала, окей, я зрозуміла цю ціль, але я втрачаю час на те, що я сижу і я ні чорта не роблю. Абсолютно. І е, головна причина всіх, як то кажуть, бід, це те, що мозок нам блокує. Просто капець. <laughs> Здійснення наших бажань. А якщо ми йдемо проти системи, проти мозку, то, ну, извините, для вас просто все найкраще в світі буде. Вот. І тому зрозуміти, що яка увага мені зараз треба, яку любов я б собі дала для здійснення, для здійснення цього бажання, і е, мої конфліктні ситуації мають програватися в кращу сторону для мене. Тобто я їх маю програвати таким чином, щоб все було просто конфеткою в моєму житті. Розумієте? Да. От я прописувала е, мої конфліктні ситуації, переїхати жити в інше місто, стати акторкою, мати свій бізнес, бути в гармонійних стосунках, більше подорожувати і так далі і тому подібне. В кожного все буде, ну, абсолютно своє. Пишіть своє від серця, от чесно, яка у вас конфліктна ситуація, що я начебто можу, але й ніфіга не роблю. Начебто виходить, а начебто й не виходить. І тоді активізується внутрішній дозвіл, і ви будете діяти. А як же? Якщо ви хочете, щоб це все збулося, як же? Під лежачий камінчик водичка ж не тече. <laughs> Головний меседж цього всього, те, що я набалакала, це перестати нити, не шукати винних і, нарешті, познайомитись з собою і діяти, дія і ти. Слово складається з діяти. Да. Ну і по традиції Вікторія Андріївна для вас не з пустими ручками. Так, дістаю перший варіант. Якщо ви пам'ятаєте, я дістаю дві карти. Ви вже ж, напевно, обрали один чи два. Так, одинички. Наші одинички. Дивіться, яка прекрасна <laughs> карта. Це, це взагалі. Яку роль я граю в танці кохання? Ось таке у вас запитання цікаве. Я на нього відповіді не маю права давати, я просто його зачитую ще раз. Яку роль я граю в танці кохання? Можливо, тут є закохані або ті, хто хочуть стосунки, то вам перший варіант такий. <laughs> Дуже цікаве запитання, я впевнена, є над чим подумати. І е, друге запитаннячко. Тинь-тинь-тинь. Ось таке запитання прикольне. На що я витрачаю дорогоцінні піщинки свого життя? Дивіться, яка краса.
Ще раз, на що я витрачаю дорогоцінні піщинки свого життя? От тут точно є на подумать. Я впевнена, що ця карта внесе ясність в ваше життя. Ніхто вам не має давати відповіді, окрім вас самих. Все в ваших руках, тому їх не можна просто, ну, апріорі опускати. Все, цілую, обіймаю, сподіваюсь, знайшли певні відповіді на певні запитання. Або якщо ви в процесі, то це нормально. Всім успіхів з прийдешніми і до нових відео.